Так, запис почався. Дорогі учні, у кого включено громко мобільний телефон, вимкніть звук і зробіть менше громкость на динаміках. Зараз ми з вами будемо розбиратися з новим матеріалом, як вам створювати сайти на Google Диску. Зараз ви побачите мій екран. Бачите? Зображення на екрані, бачите? Оце ще що в мене вилізло. Ви бачите зображення на екрані. Для того, щоб створити сайт, у вас є дві можливості. Перша можливість, коли ви працюєте в платформі корпоративній, ви бачите, я показую дев'ять крапочок, коли ви зайшли на ваш власний аккаунт. Бачите, дев'ять крапочок. Коли я на них натискаю, у мене є опція сайти. Я натискаю на опцію сайти, і під час опції сайти у вас загружається програмка або сторінка, правильніше сказати, де ви можете створювати будь-який власний сайт. Звертаю вашу увагу на наступну адресу. Угорі в адресному рядку написано sites, бачите? sites google точка ком. Оце фраза «Зайтес».
Я прошу прощения.
Ми записуємо урок, кажіть.
Дві минутки. Дві. Значить, дівчат це касається. Дорогі мої, маски, які ви знімаєте з свого обличчя, в унітаз не топлять. Ви вообще в своем уме или нет? Я не знаю, хто це. Я обращаюсь до всіх дівчат. Я зайшла в дівчачому туалеті, в унітазі плаває маска. Ну, вообще уже, це, ну, там чітко зазначено, куди утилізувати свої відходи. Маски снимают, вообще отдельно есть урна. Для снятия, після того, як ви її сняли, ложите в кульочок, в кульочок, що ви робите? Закриваєте напрочь.